Знайомтесь, це Марина. Вона розпочинає кар'єру в міжнародній компанії. Марина хоче навчитись проводити бізнес-презентації та легко працювати з англомовними документами. Також Марині необхідно розробляти та узгоджувати умови контрактів з міжнародними партнерами. Тож попередня практика на реальних кейсах не завадить. Якщо ви у схожій ситуації, курс «Бізнес-англійська» створений саме для вас. 2 місяці ви будете вивчати мову на реальних бізнес-кейсах, вчитись вести переговори, спілкуватись з іноземними партнерами усно і письмово та правильно укладати договори. На курсі ви ознайомитесь з нюансами англомовного ділового середовища. Програми курсів підійдуть для рівнів від B1+ до C1. Усі навчальні матеріали та словник бізнес-термінів ви отримаєте безкоштовно.